Вовчик, друже, гроші значення не мають. Я хочу, щоб моє вікно було по максимуму, щоб все було ідеально. Я ні разу не чув такого ні від одного клієнта. Зазвичай всі люди хочуть віконечко подешевше, в результаті отримують недозапінені вікна, під відливами немає піни, з-під вікна холодні протяги заходять до вас в квартиру, і вам приходиться заклеювати вікна, прикручувати їх на зимній період. У даному випадку клієнти вирішили замінити це віконечко на нове, але щоб воно було теж недороге, просто комфортне, тепле. Тому старе вікно ми акуратно демонтуємо і, як бачимо, як воно було зроблено. Найхолодніше місце в будь-якому вікні – це нижня частина. Тому в новому вікні ми холодний підставочний профіль знімаємо і на герметик та механічно прикручуємо новий теплий підставочний профіль. Вичищаємо начисто старий пройом, щоб не було ніякої пилюки, і підготавлюємо нове вікно для кріплень. Встановити вікно можна там буквально швидко по рівню, як-небудь, а можна акуратно, скрупульозно виставити прямолінійність, щоб не було ніяких прогинів, щоб потім не задувало. Абсолютно горизонтально, вертикально, щоб діагоналі зійшлись, щоб віконечко не затирало. Кріплень треба ставити в потрібних місцях достатньо, щоб віконечко не розтрушувалось від відкривань-закривань, адже вікна важкі, ви просто цього не відчуваєте. Тому кріплення мають тримати, а не піна. Якісний монтаж зробити за 1,5-2 години неможливо, адже вам вікном користуватись 10-20 років, тому це займає багато часу. Якщо ви звернули увагу, ми відвернули шпалери і достатньо обрізати піну, трошки підшпаклювати, і ті ж самі шпалери можна акуратно приклеїти назад. Тобто, як бачимо, культура праці вона присутня. Відлив пропінюється ідеально, щоб не тарабанів. І от особисто ви, дивитесь це відео, чи хотіли б ви собі таке вікно, яке не дує, в якому не псується зовні піна і там не треба її перепінювати через 10 років. Ущільнювач щільно притискається, ніде немає ніяких щілин і не буде задувати. Все закріплено настільки міцно та надійно, що не буде тріщин між вікном і відкосом від вібрацій. Віконечко комфортно відкривається, відкидається і є функція мікровентиляції, щоб без протягів зручно провітрювати приміщення. Чи хотіли б ви особисто мати теплий склопакет, там, він з теплими дистанційними рамками, двома енергозберігаючими напиленнями, 44-й склопакет, біля якого ваша дитина буде сидіти за столом і не буде мерзнути в плече, а ви зможете спокійно сидіти на підвіконні і милуватись виглядом.
Як бонус отримати там гарний зовнішній вигляд, а не червону трухляву піну з вулиці. Я думаю, що ви заслуговуєте на комфортне вікно і краще міняти по одному вікну хорошому, ціна не сильно відрізняється, ніж декілька вікон, але по-простому, по-дешевому. Вам це не потрібно. Вам потрібен комфорт, затишок. А от ці вікна холодні, де треба боротися з грибком, холодом, де все це затирає, вам не потрібно. Звертайтесь, зробимо все кращим чином.